Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс. Сьогодні розказуємо про корм для котів Farmina Matisse. Farmina Matisse – це лінійка вологих і сухих кормів для котиків супер преміум класу. Виготовляє їх італійська компанія Farmina Pet Food, яка займається харчуванням домашніх тварин вже понад п'ятдесят років і є відомою серед власників чотирилапих. Зокрема, їхніми беззерновими та низькозерновими кормами Natural and Delicious і лікувальною лінійкою Vet Life. Відео про них вже є на нашому каналі. Раціони Farmina Matisse виготовляються у Сербії, Італії та Бразилії, де розміщені потужності виробництва бренду. Лінійка Matisse – це повнораціонний збалансований корм для повсякденного харчування з урахуванням особливостей котиків. Зокрема, виробник пропонує корми для кошенят, дорослих котів та стерилізованих чотирилапих. Корм для дорослих котів представлений у двох смаках – індичка та курка і тунець із лососем. В основі першого раціону, відповідно, зневоднене м'ясо курки та індички, а в основі другого – лосось та тунець із додаванням невеликої кількості курячого м'яса. Корм для стерилізованих котів, а також для кошенят та годуючих кішок виготовлений на основі курки з додаванням зневодненої риби та цільних яєць. Частка м'яса у всіх кормах лінійки вказана у складі та в середньому складає десь тридцять відсотків. Основним джерелом вуглеводів у всіх кормах Farmina Matisse є рис і, що важливо, серед зернових не використовується пшениця. Також у складі можна знайти різні овочі, вітамінні та мінеральні добавки, поживні мікроелементи. Сухі корми представлені в різних фасуваннях, зокрема в пачках по півтора кілограма та великих мішках по десять кілограмів. Вологі корми Farmina Matisse вирізняються великим розмаїттям смаків. Це консервовані муси у бляшаних банках по вісімдесят п'ять грамів з куркою, ягням, кроликом, сардиною, лососем і тріскою. Ознайомитися з усім асортиментом і цінами на нього можна на нашому сайті zoocomplex крапка com крапка ua, а замовляючи через застосунок Zoocomplex, ще й гарантовано отримати знижку. Пишіть у коментарях, чи пробував ваш котик корм Farmina Matisse, і діліться своїми враженнями, а також не забудьте підписатися на канал і поставити лайк під цим відео. Це допомагає просувати українськомовний контент про життя із хвостиками. Дякуємо, що провели з нами ці кілька хвилин. Зустрінемось в наступних роликах.